Качаю мед. 43-й вулик на 30 рамок. Замучився я його розбирати. Вон передня рамка. А от тут такі почти донизу запечатані. От 9 рамок з розплодом. Тут щось я витягнув уже трохи на відкачку. От. І вон в такі рамки. От. От такі рамки запечатані. Донизу почти. От, кажуть, що чемодани не дають меду. Дають, якщо є з чого брати і правильно до нього підійти. От тут розплод. Там розплод, ці рамки. Зараз я переставлю сюди. Тут мені трусить, качать, носить. Ой, от такі справи.